Микола Хвильовий – український прозаїк, поет, публіцист, політичний діяч, один з найвідоміших представників розстріляного відродження. Тринадцять було улюбленим числом Миколи Хвильового. тринадцятого грудня він народився, а тринадцятого травня добровільно пішов з життя. Після розпаду Російської імперії він повернувся на батьківщину, де взяв активну участь у встановленні радянської влади. Але з часом він кардинально змінив свої погляди. Хвильовий не лише відрікався від шляху на Москву, а й показував напрямок руху до Європи. За це він був покараний совєтським керівництвом. Його твори конфісковували, його не друкували, а кілька його літературних журналів закрили. Микола Хвильовий болісно спостерігав за тим, як зупиняється українізація. Приголомшив його й Голодомор, свідком якого він став. В атмосфері шаленого цькування, можливо, передчуваючи наближення тотального терору, Хвильовий закінчив життя самогубством у будинку письменників «Слово».